Всім привіт! Мене звати Юрій, і сьогодні я хочу показати один день із свого життя. Сьогодні у нас тридцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, і я сьогодні приймаю участь в марафоні незламності в забігі п'ять кілометрів з, зі співробітниками зі своєї компанії, і тому я хочу сьогодні це все зафільмувати і показати вам. Тому зараз е, я від... йду на виставковий центр ве де ен ге, це в місті Києві. І ось там ви бачите далеченько, вдали-, вдалечині видніється ве де ен ге, куди я прямую. Підійшов уже до головного входу на ве де ен ге і йду далі. Там це все дійство буде розпочинатися на площадці, яку недавно побудували пару років тому. А ще трохи розповім про цей марафон. Це забіг на п'ять кілометрів, в якому я беру участь, на десять кілометрів і двадцять один. двадцять один вже пройшов, десять скоро розпочнеться і останній буде на п'ять кілометрів. Я вирішив пробігти п'ять кілометрів, тому що я не дуже, як сказати, марафонець, професійний спортсмен, тому спокійно собі пробіжу п'ять кілометрів і по, по, прийму участь в цьому марафоні, кошти з якого підуть на допомогу зе ес у. Ну, я звернув трохи другим маршрутом, пішов на ту площадку. І тут у нас яблуневий сад. Він ще не квітне, але скоро за-, зацвіте. І справа у нас оранжерея, яку потрохи відбудовують і роблять її все красивіше і сучасніше. А, ну і погодка, ви бачите, сьогодні хмарна, така не дуже, наче як буде дощ, але по прогнозу нічого не передають. Тому я надіюсь, що я пробіжу і все буде добре, без дощу, тому що не хочу намокнути. І поки ми йдемо на локацію, тут ось є ось така Kitchen and Garden, непогана така локація. Там також яблуневий сад, всі різні столики, на яких можна пити каву і все, що захочеш. Я тут проходжу якийсь маршрут, по ходу люди добігають двадцять один кілометр і да, я йшов по тому марш-, маршруту. Також бачу, люди вже йдуть з медалями, ті, хто вже пробіг. Дуже прикольно. Напевно, і мені дадуть якусь медаль за те, що я пробіжу п'ять кілометрів. Побачимо. І поки ми йдемо, проходимо ще фудкорти. Тут багато фудкортів по дорозі, так що можна буде ще пере-, перекусити, з'їсти якогось шашличку або ще чогось. Багато їжі тут різної.
Заходимо на територію Урбан парку, там де скейти, турніки. І я телефонував своїм колегам, десь вони тут недалеко знаходяться, буду їх шукати. І ось там видніється старт і фініш. Я прямую туди, багато людей, багато вже повертаються. Ті, хто, як казав, вже пробіг. Так, підійшов я сюди. Шукаємо.
Бачиш, просто так, всі всі лише прокидаються.
Йдемо на руханку.
Будемо грітись. І робимо вдих.
І розтяжечок. Я вас всіх вітаю з прекрасним початком.
Фух, тільки що була розминка, і я вже так заморився, що й сил не буде на біг.
Початок у нас руханка. Ну і звичайно, зараз іде.
Покажу вам маршрут з червоною лінією нарисований п'ять кілометрів.
Так, Дмитро Черніцький, якщо ви нас чуєте, будь ласка, підійдіть до стартового коридору, вірніше, до стартових воріт. Нагадую, що ми разом з вами робимо зворотній відлік від десяти до одного, потім лунає постріл.
Продвигаємося на старт. Зараз буде старт. І там десь ідуть ще мої колеги. Ну окей. Раз. Блін. Sorry. Ну ладно, побігли. Ну як темп, нормально? Оп-оп-оп, погнали. Блін. Ну я побіг, давайте. Чекаю вас на фініші. Фух. Ех, майже км скоро буде. Темп поки не дуже швидкий. Фух, майже два кілометри. Трохи ноги починають, як сказати, відмовляти. А-а-а. Фух, майже чотири кілометри. Скоро фініш. Ну що, фінішна пряма. Фух. Скоро.
О, прибіг. Вручили медальку. Ось така срібна, велика. Ого, так швидко.
Жінка теж таке каже. Е, так, ви Олександр.
О, дякую.
Будь ласка.
Ну, на цьому буду завершувати відео. Ось моя медаль, результат двадцять шість тридцять вісім. На медалі чомусь за п'ять кілометрів. На медалі чомусь двадцять шість десять набили, незрозуміло. Але ось такий був марафон. Ось такий ось момент життя. Так що, якщо відео вам сподобалось, ставимо вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.